Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як за цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа, вже зовсім цінності немає, як же нам тут далі жить і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми роздумами про життя і служіння Божого чоловіка на ім'я Тимофій. Нам не так багато про нього відомо, але ті речі, які ми знаходимо на сторінках Святого Писання, я впевнений, будуть корисними для кожного з нас. Тимофій народився у місті, яке називалось Лістра, це територія сучасної Туреччини. Місто розташоване досить далеко від моря. Переважно, напевне, там займалися тваринництвом або садівництвом. І під час своєї другої місійної подорожі, можна сказати, ще на початку її, апостол Павло зустрів там Тимофія. І так сталося, що Тимофій послідував цьому поклику. Він приєднався там до Павла і пішов з ним, і був з Павлом і другу подорож, і третю подорож, пережив з ним багато небезпек, багато пригод, як хороших, так і поганих, бачив, як Бог діє через Павла, бачив ті чуда, які відбувалися, як Бог їх проводив, і Тимофій вчився в нього. І врешті-решт Тимофій також став потужним християнським служителем. І як пише апостол Павло до Тимофія, два послання він написав йому, два листи, принаймні з тих, які дійшли до наших часів. Апостол Павло каже у другому посланні, перший розділ, п'ятий вірш. «Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євнікії. Певен же я, що й в тобі вона оселилась». Маленька така цікава річ, ім'я бабусі в нашому українському перекладі звучить як Лоїда. В інших перекладах на інші мови я зустрічав переклад цього імені як Луїза. І це десь ближче то, що в нас зустрічається. Просто цікаво, що бабусю Тимофія звали Луїза на нашу мову. Так от, Павло зосереджує увагу, що віра Тимофія перше оселилася у бабусі і в матері. І Тимофій, можна сказати так, успадкував цю віру. Ну, але ми знаємо, що віра, вона якось не передається з кров'ю. Її не можна успадкувати як ДНК. Її не можна успадкувати як колір волосся чи колір очей. Віра успадковується через діла.
Маленький Тимофій, зростаючи, він бачив, яким життям живе його бабуся, він бачив, яким життям живе його мама. І він перейнявся цією вірою. Він також повірив, він також покаявся, він прийшов до Бога, і згодом, коли Бог покликав його на служіння, він відповів цьому виклику. І це є хорошим прикладом для кожного з нас і нагадуванням для кожного з нас, що то, як ми живемо, то, як нашу віру бачать наші рідні, наші нащадки, в когось діти, в когось вже внуки, в когось, можливо, навіть правнуки, це є дуже важливо показувати цю віру, щоб віра жива, віра у живого Бога була успадкована нашими нащадками, так як це було у Тимофія. І як я вже згадував, Тимофій був з Павлом у Ахії, у Коринфі, у Македонії, у Римі. З послань ми знаємо, що, напевно, в нього були якісь проблеми з здоров'ям, можливо, з травленням, так що Павло радив йому додавати у воду вино, щоб, ну, як ми знаємо зараз, щоб воду очистити від всяких бактерій, щоб не було проблем травлення. Але тим не менше, навіть маючи ці проблеми з здоров'ям, Тимофій подорожував з Павлом, долаючи ті величезні відстані, навіть на сучасний погляд, це досить великі відстані, досить важка дорога. А уявити собі, що цю дорогу вони долали без сучасних засобів пересування, а просто десь на ослах, на конях, пішки, на кораблях під вітрилом. Можна уявити тільки собі, яких зусиль це вартувало як Павлу, так і Тимофію, так і іншим служителям, які були там з ними. І теж цікаво, що ми не знаємо, чим Тимофій займався до приходу апостола Павла у Лістру, до його місійної подорожі, яка проходила через то місто. Не знаємо, ким він був, але знаємо те, що він залишив усе і пішов за Павлом. Він почув цей поклик Бога і відповів йому ствердно. І пізніше, коли Павло разом з Тимофієм, вони були у місті Ефес, вони заснували там церкву, і Тимофій став пресвітером тієї церкви, лідером цієї церкви. Він продовжував це служіння. Він продовжував служіння Павла, церква росла, церква ставала міцнішою, і Євангелії, вона ширилася тою місцевою завдяки Тимофію, завдяки тому, що в один момент він прийняв цей виклик, він прийняв цей заклик Павла. І, як пише, знову ж таки, апостол Павло до Тимофія у другому своєму посланні, перший і другий вірш, Павло залишає Тимофію такі настанови. «Отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона. А що чув ти від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, що будуть спроможні й іншим і інших навчити». Важливі дві істини тут, які Павло залишає Тимофію. Перше, зміцняйся в благодаті, що в Христі вона. Зміцняйся в Христі, іншим словом. І іншими словами. Христос той, хто дає сили, той, хто дає натхнення, дає мудрість на служіння. І друге, не залишай віру тільки для себе. Передай іншим людям, а щоб ці люди далі були спроможні навчити. Тобто апостол Павло, він надихає Тимофія, настановлює його на те, щоб ширилась Євангеліє, на те, щоб ім'я Господа нашого проповідувалось. І це десь такий же заклик звучить кожному з нас. Життя і служіння Тимофія показує нам, що дуже важливо мати поряд хорошого вчителя. Хорошого вчителя, який навчить, який настановить, який покаже, який розкаже. І я впевнений, в кожного з нас є різні авторитети в житті. У роботі, в церкві, в служінні, в сім'ї. Дуже важливо, щоб ці люди, на яких ми дивимося, на яких ми хочемо бути схожі, щоб вони були Божими людьми, щоб те, що вони роблять, те, як вони живуть, було по Писанню, по Слову Божому. І так само в той же час є люди, які дивляться на нас, для яких, хочемо ми того чи ні, ми з вами є прикладом. Це якісь наші співробітники, наші співслужителі, в сім'ї люди, які наші діти, наші внуки, брати, сестри, чоловіки, дружини, вони дивляться на нас, і вони так само беруть щось від нас. Нехай Бог допоможе кожному з нас бути гарним прикладом життя і служіння, таким як Павло став для Тимофія. І Так як і Тимофій присвятив своє життя служінню, пішов за покликом Христа, залишив дуже велике насліддя, залишив потужну церкву. Так само і для нас дуже добре, щоб ми залишили свій слід. Так як десь віра Лоїди або Луїзи і Євнікії, або Юніс в іншому перекладі, вона передалась Тимофію, так само наша віра, щоб вона передалася нашим нащадкам. А віра, вона передається через діла, через діла, які можуть бачити інші. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Амінь.